П'ять медичних закладів Полтави отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Пакунки доставили у військовий госпіталь, потім в обласну лікарню. Усе, що привезли, обов'язково стане в нагоді медпрацівникам, каже заступник головного лікаря Олександр Олійник.
Отримали також інструментарій, який використовується при хірургічній обробці ран та при анестезіологічному забезпеченні пацієнтів. Для персоналу це шапочки, бахіли, халати, от, рукавички. Це такий розхідний матеріал, воно все одноразове, от, і це забезпечує захист персоналу і пацієнтів.
Привезли гуманітарну допомогу і в першу міську лікарню. Це вироби медичного призначення, на які медзаклад робив запит.
Це і покриття для операційного поля, і розхідні матеріали інші. Вони всі будуть застосовані при проведенні, перш за все, оперативних втручань, ну і взагалі для надання медичної допомоги при зверненні до нашого лікувального закладу.
Третя лікарня Полтави також отримала гуманітарну допомогу. Серед привезеного – інвалідний візок, ходунки, хірургічне та лабораторне приладдя, ортопедичні вироби, вітаміни та багато іншого.
Це дуже велика допомога. Тут є і перев'язувальний матеріал, і медикаменти, і по догляду за хворими. Ну, ми дуже благодарні, наша лікарня дякує за допомогу. І вона обов'язково стане необхідною нашим пацієнтам.
Для центральної районної лікарні благодійники передали медобладнання для реанімації, хірургії, для гастроентерології, манжети для тонометрів, одноразові дзеркала для гінекології, гелі для обробки інструментів та багато іншого важливого в повсякденній роботі медзакладу приладдя.
Зокрема, нам привезли в тому числі і шприци, системи, засоби для дезінфекції. Все це буде використано у всіх відділеннях нашої лікарні. Це нелегкий для нашої країни, для кожного з нас час. Благодійна допомога в будь-якому вигляді є суттєвим вкладом в нашу загальну перемогу.
Доставити до Полтави цінні медичні вантажі вдалося завдяки першому заступнику голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, голові наглядової ради благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» Валерію Дубілю.
Ми зв'язалися з Валерієм Олександровичем, і він нам допоміг привезти в місто Полтави в п'ять лікарень, в тому числі і в госпіталь військовий, гуманітарну допомогу, яка на сьогоднішній день вона буде рятувати життя нашим безпосередньо і воїнам, і тим людям, які край необхідні для лікування ці засоби.
Благодійний фонд допомагає не лише лікарням, а й військовим, В П О, людям з інвалідністю та іншим, охоплюючи всю Україну.
Ми передаємо на військові зарядні станції, старлінки, вітамінні комплекси, все по запитам. Ми в багато лікарень доставляємо, в деякі доставляємо, в принципі, тільки розхідні матеріали, в інші доставляємо такі апарати, як М Р Т, гемодіалізу, штучна нирка. Те, що в нас є, ми доставляємо, що більш просять цінне, ми теж привозимо, але наші партнери нам багато допомагають за кордону і в Україні.
Серед партнерів «Надії» – благодійний фонд Дениса Парамонова, об'єднання «Україна. Допомога», Брайтшайт імені Святого Лаврентія, Revival Foundation, Джері Кер та Ель Тех Траст.